У світі фастфуду є один король, але цей трон здобувався нелегко. Це історія про другий за величиною бургерний ланцюг у світі, який ніколи не погоджувався бути другим. Історія бунтівника, історія провокацій, факапів, перемог та вічного суперництва з McDonald's. Це історія Burger King. І сьогодні ми дізнаємось, як він став тим, ким є. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Джеймс Макламор та Девід Еджертон, двоє підприємців із Флориди, засновують мережу Insta Burger King у Майамі. Їхнє головне ноу-хау – машина Insta-Broiler, яка дозволяє смажити багато бургерів одразу, при цьому не втрачаючи якості. Проблема – система часто ламалась, тому вже за кілька років власники викидають стару назву та запускають бренд, який звучить голосно – Burger King. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році народжується Whopper – бургер, який має стати відповіддю на все. Він більший, смачніший та дорожчий. Але хитрість у назві – Whopper – це як здоровенна штуковина, те, чим можна хвалитись. Цей бургер стає символом амбіцій та початком гонки озброєнь у світі фастфуду. У шістдесятих роках Burger King стрімко росте, але власники продають компанію Пілсбурі, гігантові з харчової індустрії. Нове керівництво хоче грати за своїми правилами та починає низку експериментів, не всі з яких вийшли вдалими. Однак Burger King відкривається у Європі, Японії та Латинській Америці, десь з тріумфом, а десь із гучним фіаско. Згодом починається справжня війна бургерів. Це була не просто конкуренція. McDonald's – золота дитина, лідер, Burger King – зухвалий опонент, що завжди йде другим, але ніколи не мовчить. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Burger King запускають кампанію Have it your way – бургери на замовлення, на противагу стандартним меню McDonald's. У відповідь McDonald's відповідає мільйонами на рекламу.
дев'яності роки були нестабільними для Burger King. Змінювались директори, змінювались концепції. Burger King запускав героя у відеоіграх та робив акцент на молодь. Але водночас з цим втрачав фокус. Кампанії ставали провальними, а іноді просто скандальними. Компанія наче забувала, хто вона, і ринок це чудово відчував. У дві тисячі другому році нові інвестори повертають бренд до життя. Burger King знову стає агресивним, провокаційним та креативним. Король повертається. Burger King стає брендом, який не боїться обурити, і це його головна зброя. Сьогодні Burger King – це понад вісімнадцять тисяч ресторанів у більш як ста країнах світу. Але майбутнє бренду не просто у продажах, це стратегії сталого розвитку, веганські бургери та цифровізація. Burger King дивиться у майбутнє, але з тією ж зухвалою усмішкою, що й у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому. Burger King – це історія постійного пошуку. Він ніколи не був першим, але завжди був тим, кого запам'ятовували. Він ніколи не був ідеальним, проте був справжнім. І саме за це його люблять мільйони людей. Король не завжди ідеальний, але якщо ти справжній, тебе не забудуть. Це і є головною спадщиною Burger King. Ви дивились «Історії Легенд». Не забудьте поставити лайк та підписатись, а також поділіться у коментарях, який з фастфудів обираєте ви.